Але перед тим, як ми почнемо говорити, роздумувати над цим псалмом, мені хотілося б почути вашу думку. Як ви вважаєте, от для вас особисто, кого і за що ви могли б назвати найуспішнішим лідером, а можливо керівником?
Ісус, бо він помер за своїх послідовників.
Дякую дуже.
Я читала одну книгу про те, де були зібрані всі лідери протягом історії, найкращі лідери. І цікаво, що там був як Наполеон, так і мати Тереза. Ось, ну, для мене це трохи не вкладається, це два різних напрямки. Тобто є лідерство таке, як стандартно ми уявляємо, але є лідерство, як Оксана сказала, що Ісус Христос, коли служиш людям, і таке лідерство визнають набагато більше, ніж навіть Наполеона.
Дякую. Поки...
Можливо, Олександр Македонський?
Ага. А чому?
Ну, там була така ситуація, коли вже його військо не хотіло йти воювати, і він вийшов, роздягнувся і показав свої шрами, і сказав, що якщо хтось мені покаже більше шрамів, ніж у мене, тоді ми повернемось назад. І ніхто не вийшов і не показав більше шрамів, ніж у нього самого.
Угу. Добре, дякую дуже. Дуже хороші приклади, дуже хороші думки. Ми з вами, коли будемо роздумувати над цим псалмом, трошки поговоримо також і про лідерство, трошки поговоримо, що це означає. Ми подивимося, як Давид сьогодні через цей псалом нам розкриває нашого Бога. Але перед тим, давайте звершимо коротку молитву. Боже наш, ми просимо Твого благословіння, щоб Ти був з нами, щоб Ти відкрив наш розум, відкрив наше сприйняття Твого Святого Духа, і ми могли зрозуміти, що Ти сьогодні нам хочеш передати. Ради Христа просимо. Амінь.
Коли ми звертаємося до 8-го псалму, який вже був прочитаний, він починається з дуже натхненних слів. Як ми вже з вами говорили, у Давида псалми або мало не траурні, або жалобні, або надзвичайно радісні, торжественні, псалми, які прославляють Бога. І цей якраз один із них. І він каже: Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, яка слава Твоя понад небесами. Багато років тому, ще коли ми всі сиділи в контакті, коли це ще було популярно, коли лише він з'явився на території України, були демотиватори, мотиватори і подібні картиночки. І я пам'ятаю, тоді побачив одну з них, де був зображений начебто чи то Наполеон, чи то Гітлер, і з іншого боку Ісус Христос. І напис. Було багато людей, які хотіли стати богами. І є лише один Бог, який захотів стати людиною. І іноді здається, що чим більше слава у людини, чим більше вона досягла, чим більше вона змогла завоювати, тим більше ця людина є прославленою, є відомою, є достойною для наслідування. Якщо ми навіть візьмемо сьогодні, то зазвичай про кого ми чуємо найчастіше? Ілон Маск. Про Білла Гейтса вже трошки менше, про Стіва Джобса ми чули дуже багато, зараз про його корпорацію також продовжуємо чути. Дуже багато можемо чути про інших бізнесменів, політиків, винахідників, які зробили якийсь дуже важливий внесок. А чи можете ви назвати хоча б 5 працівників компанії Маска? Крім нього самого. Чи можете ви назвати людину, з якою Стів Джобс почав працювати над Macintosh, потім над Apple?
Стів Воз.
Дякую дуже.
Ми знаємо людей, які є відомими, які мають безліч великих досягнень. Ми можемо знати їхніх друзів, колег, які разом з ними починали. Але погодьтеся, що ми не знаємо мільйони людей, які роблять дуже багато, які працюють не покладаючи рук. Як читав трошки в одній книзі, коли Маск почав працювати над SpaceX, люди не бачили своїх сімей тижнями. Вони просто днями і ночами проводили на роботі. Але ми не знаємо їх імен. І тут, в 8-му псалмі, Давид пише: Господи, владико наш, як то величне на цілій землі Твоє імення. Ім'я Бога – це єдине ім'я, яке на нашій землі було найбільш прославленим, яке є найбільш відомим і яке залишиться вічно на нашій землі, яке залишиться вічно в Його царстві, яке не буде забуто. Тому що багатьох людей, невигідних для історії, хотіли якось запоплюжити їхнє ім'я, хотіли якось стерти сторінок історії. В одному комедійному фільмі було сказано, та що то історія, перепишемо. Але скільки людей хотіли викреслити Бога з історії? Неважливо, спалити Біблію, знищити християн, змінити дні тижня, змінити тиждень на 10-денний, на 5-денний, неважливо. Бога намагалися викреслити, але не змогли. По одній простій причині. Бог – це не той, кого нам подарував світ. Це той, хто нам світ цей подарував. Творця люди ніколи не зможуть викреслити зі своєї історії, як би їм не хотілося. І він настільки великі чудеса робить, що Давид продовжує: з уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Давайте згадаємо, де ще в Біблії згадується цей текст? З уст немовлят ти учинив хвалу.
Матвія, 21, здається, розділ.
Дякую дуже. Коли Ісус вже був у Єрусалимі, його вже зустріли, фарисеї забороняли людям прославляти Христа. Тоді на передній план у євангельській історії виходять діти. Не вказується, скільки років, але все-таки діти не побоялися. Діти прославляли Бога. І коли я читав про історію реформаційного руху в Європі, якщо не помиляюся, в скандинавських країнах, було відмічено автором дуже цікаву думку. Реформатори працювали в тих регіонах не з дорослими, тому що за це можна було поплатитися свободою, майном або навіть життям. Працювали з дітьми, тому що дітей тоді було заборонено саджати в тюрми. Дітей було заборонено карати. І вони без будь-яких труднощів розповідали дітям євангельські історії, а діти, які приходять додому, вони розповідали своїм батькам. І сьогодні, навіть коли ми чуємо, бачимо християнські школи, дуже багато можна почути історій про те, як діти батьків, які далекі від церкви, далекі від Біблії, далекі від просто відносин з Богом, їхні діти приходять після навчання додому, сідаючи за обід, кажуть, а ми ж не помолилися. І навіть сьогодні ми бачимо, наскільки оця дитяча щирість, дитяча відкритість до всього нового допомагає навіть у цьому побачити милість Божу, славу Божу. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця і зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? Поставте, будь ласка, реакцію, там, палець вверх чи ще якось. Хто з вас бачив відео порівняння небесних тіл, зірок, планет, сузір, галактик і так далі? Як вам такі відео? Сильно, так? Відчуваєш з одного боку безмежну силу Бога, а з іншого боку відчуваєш, наскільки ти от якась маленька частичка в цьому безмежному світі. А коли ми згадаємо про те, що наш всесвіт розширюється, як кажуть, то наскільки більше він розширюється, настільки меншими ми в порівнянні з ним стаємо. І настільки більшою стає Божа слава, коли ми дивимося на все його творіння.
І Давид, ну, що люди в той час могли бачити? Звичайно, є думки про те, що були якісь на той час обсерваторії, були на той час, можливо, якісь спроби побачити щось далі зірок. Ми не знаємо, як то було в часи Давида і в його період, але навіть якщо ми згадаємо Авраама, якого Бог вивів вночі і сказав подивитися на зоряне небо, і сказав, стільки в тебе буде дітей, це вже просто не вкладається в голові. А якщо б Давид зміг побачити через фотографії Хаббл все це таке ми можемо бачити, я думаю, цей псалом він би, можливо, навіть трошки доповнив би деякими словами. І коли він дивиться на всю цю грандіозну велич, яку Бог створив, на той світ, який він бачив, і цього світу уже достатньо, щоб пізнати, наскільки величний Бог, він каже, та що ж то людина таке, що то творіння таке людина, що вона настільки маленька, безмежно маленька, але ти, Боже, хочеш з нами розвивати свої відносини. Настільки маленька, мізерна частинка у всесвіті, що ти заради неї приходиш, щоб померти. Що таке людина для Бога? І потім продовжує. Незважаючи на те, що людина настільки маленька, ти учинив його мало меншим від Бога, або, в інших перекладах, мало меншим від ангелів. І славою, і величчю ти коронуєш його. Учинив ти його володарем творива рук своїх. Мені цікаво, уявіть собі, а у кого з вас вже є діти, то просто подивіться на свою маленьку дитину. Уявіть дитину, якій 4-5 років. І уявіть собі, що у вас є успішний бізнес. Чи доручили би ви дитині, якій 5 років, вести ваші справи?
Ні.
Ну, тут іншої відповіді, напевно, і не може бути. Уявіть собі дитину, якій там 3 роки, скажімо, так, вона ледве-ледве вже починає вчитися говорити, формулювати якось свою думку, якось уже схоже на дорослу, починає трошки ходити.
І у вас і великий будинок, у вас участок землі. Уявіть собі, що ви кудись поїхали і сказали дитині, якій 3 роки, ну, ти ж посадиш там дерева, посади там пшеницю, там, то все, зроби ремонт, шпалери поклей. То приходите через там місяць. <laughs> Ну, я думаю, там будуть такі шпалери, що легше новий будинок купити, ніж все відремонтувати. Але Бог, незважаючи на те, наскільки ми маленькі, незважаючи на те, наскільки ми далекі від абсолютного розуміння Бога, незважаючи на те, наскільки ми часто можемо помилятися, незважаючи на це все, навіть після гріхопадіння, Бог не забрав від нас оцей статус володар творива рук Його. В тому плані, що Бог і сьогодні дає нам можливість відповідати за Його творіння в цьому світі. А якщо Він дав нам цю можливість, чи лежить на нас відповідальність? Ще яка лежить відповідальність? І управління Божим творінням – це не мисливство за носорогами заради рогів. Та просто так, тому що на чорному ринку можна добре продати. Управління Божим творінням – це не просто давайте ми скупимо всі території, всі землі, просто щоб побудувати нові розважальні центри і заробляти багато грошей на казино. Управління Божим творінням – це не просто вирубка, бездумна вирубка лісів, як Карпати, що тут уже майже нічого не залишилося. Управління Божим творінням – це розуміння того, що Бог на мене, яку відповідальність Бог на мене поклав. І, звичайно, можливо, в глобальному якомусь плані ми з вами, слова не маємо. Ну, прийдемо ми скандувати в Карпати з табличками «Не рубайте ліси», щось зміниться. Якщо одна людина вийде, нічого не зміниться. Але в нашому з вами оточенні ми можемо зробити те, що в наших силах. Для того, щоб зберегти нашу природу. Для того, щоб з повагою ставитися до того, що Бог створив. У книзі Притч написано, що праведник піклується про життя своєї худоби. А якщо людина не піклується про життя тварин, якщо людина не піклується про природу, якщо людина не піклується про територію, на якій живе, згідно з книгою Притч, чи може вона називатися праведником?
Виявляється, не може. І виявляється, коли ми читаємо 8-й псалом, порівнюючи з книгою притч, порівнюючи з іншими місцями в Біблії, ми розуміємо, що християнство – це не лише про молитву. Християнство – це не лише про читання Біблії. Християнство – це не лише про проповідь Євангелія. Виявляється, християнство – це про піклування про природу. Виявляється, християнство – це про правильний розподіл ресурсів. Виявляється, християнство – це про добре, співчутливе ставлення до тварин, до рослин, до птахів. Як пише Давид, все ти під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне, риби морські і все, що морськими дорогами ходить. І завершую свою думку тими ж словами, якими й почав псалом. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Не так давно ми з дружиною дивилися фільм від BBC про Клайва Льюїса. Я думаю, якщо не всі, то переважна більшість з вас знає, що це за людина, знає, які книги він написав, знає, чим відома ця людина. І у нього була, одного разу він сказав дуже цікаві слова. До речі, якщо комусь хочеться подивитися фільм про нього, не знаю, чи є в українському перекладі, «Самий неохотний віруючий». Є в англійському оригіналі. Хто знає англійську, можете подивитися. Фільм дуже цікавий. Іде ніби розповідь від самого Клайва Льюїса. І є слова дуже цікаві. Якщо мозок з'явився в результаті випадкового збігу атомів у голові, то нерозумно вважати, що одна випадковість може пояснити всі інші випадковості у світі. Як сказав, якщо наш мозок, якщо людина – це просто випадковість, то як одна випадковість може пояснювати всі інші випадковості?
Людина, яка відкриває книгу псалмів, людина, яка звертається до 8-го псалму, яка починає читати його, згадує вже не той всесвіт, який бачив Давид. Людина в 21 столітті згадує те, що вона знає про всесвіт. І, напевно, ми більше не знаємо, ніж знаємо. Наскільки я пам'ятаю, кажуть, що, можливо, це гіперболізовано, але все-таки кажуть, що морське дно менш досліджене, ніж космос. Я не знаю, наскільки це правда, неправда, гіперболізовано, не гіперболізовано. Наш мозок також далеко не повністю досліджений. Ми дуже багато про цей світ не знаємо. І є два табори вчених. Одні використовують науку для того, щоб спростувати існування Бога. Інші кажуть, що заняття наукою допомагає їм пізнавати, розуміти його велич. І Давид був одним із таких. Він не був науковцем, він не був дослідником, він не був ідеологом колонізатора Марса. Але коли він дивився на те, що його оточує, він розумів, це ж який має бути величний Бог, щоб це все створити, цю всю гігантську, неосяжну, величний всесвіт, який постійно розширюється. І наскільки цей Бог має бути особистим Богом, щоб у цьому безмежному всесвіті знайти мене і відповідати на мої молитви. Наскільки ж це Бог має бути особистісний? Бог, який настільки хоче відносини з нами, що серед неосяжної кількості зірок, сузір'їв, планет, галактик приходить на планету Земля і каже: я хочу мати з вами відносини. І хай нам Бог допоможе, щоб ми пам'ятали, наскільки величний Бог, щоб ми усвідомлювали нашу мізерність у цьому світі, але не для того, щоб якось, знаєте, в порох себе втоптати, а щоб усвідомити, наскільки ми значущі для Бога. І хай нам Бог допоможе розвивати з ним відносини і бути тими лідерами на його землі, якими він хоче нас бачити, щоб ми піклувалися про те, що він створив. Давайте помолимося.
Боже наш, ми дякуємо Тобі за новий день, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш через книгу псалмів свою велич, відкриваєш, наскільки ми маленькі в цьому світі і наскільки велике значення маємо для Тебе. Допоможи, щоб ми розуміли ці істини, розуміли ті уроки, які Ти нам відкриваєш, і ставали з кожним днем все більш схожими на той ідеал, до якого Ти хочеш нас привести. Дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш наші молитви, і просимо, щоб Ти допоміг якомога швидше війна в нашій країні закінчилася, щоб ми змогли повернутися до мирного життя, до того життя, яке було до початку війни. Ради Христа просимо. Амінь.